Стимул перемогти на цих змаганнях у юних спортсменів був вагомий. Чемпіони і призери складуть основу збірної Дніпропетровської області на наступних змаганнях, але вже національного рівня.
По цим віковим групам у нас вже є чемпіони і призери всеукраїнських змагань. І це на цих змаганнях ми вже орієнтуємося на наступний рік, на чемпіонат України по цим віковим групам. Ну, будемо надіятися на те, що наші спортсмени покажуть хороший, дуже хороший рівень боротьби, і будемо ісправляти помилки і працювати на, на наступний рік.
Криворізькі самбісти були налаштовані тільки на позитивний результат.
Я знаю, що з ким я буду боротися і як я буду боротися, які прийоми буду робити, тому що я знаю, як борються мої суперниці. Там е, одна-дві дівчинки точно знаю буде.
Мета посісти перше місце, звісно ж. А суперники, ну, не цікаво дивитись, хто буде перед боєм. Треба виходити і не дивитись на суперника, як на когось вище тебе чи нижче. Всі тут представники, вони чимось гарні, чимось ні. І головне просто не, не боятись.
Майбутніх чемпіонів привітав голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Робимо все, щоб місто жило майже нормальним, як для воєнного часу, життям. Чемпіонат е, самбо з Дніпропетровської області. Всього у всіх наших дванадцяти ДЮСШ, які всі працюють, все працює. Е, займаються єдиноборствами більш ніж шість тисяч наших дітей, діточок. Е, і самбо на провідному місці. У нас гості з Дніпра, з Жовтих Вод, яскраві схватки. Всі великі молодці. Дякую тренерам, дякую батькам, суддівській колегії. А перемагає, як завжди, найсильніший.
Найсильнішою стала команда Кривого Рогу. Наші самбісти вибороли двадцять три золоті медалі. Організатори змагань відзначили кращих спортсменів. У цьому списку Мілана та Михайло Думні, Максим Калюжний з ДЮСШ номер шість, а також вихованці дев'ятої спортивної школи Володимир Половінкін та Анастасія Рудич.
Завжди для нас було великим прикладом криворізьке самбо, тому що воно має дуже сильні традиції, воно дуже має сильну школу. Але сьогодні хочу трошки підсилити, скажімо так, цей вид спорту. І е, півгодини тому відбулося голосування, де мене обрано було головою відокремленого підрозділу Дніпровської області. Хочеться, щоб наша команда трошки додала, щоб Кривий Ріг е, був не тільки Кривий Ріг сильний, а й вся область, і ми могли показувати дуже гарні результати на національному рівні.
Чемпіонат України з самбо пройде у лютому наступного року. Ігор Кононенко, Андрій Славний. Цей день.